Королева, я не знаю, чи ви таке бачили. Їй вділи в цей кожух, і все, і вона крока не ступає, крока.
Навмисно.
Навмисно, то характер. Та йди, та що ти стала? Це називається цей випадок, як в Тіктоці. Постав її, хай походить. Та він вже не, вона вже не походить, вона в жилетці. Та йди, Джесіка, та ти нагла. Дивіться, крока не робить, не рухається. Вона була просто... Ну, подивимося, наскільки її вистачить. Ні, вона крока не робить.
Ходи. Ходи, що ти вимахуєшся, от я теж ходжу в тому. Ходи, бач, я теж вдітий. Ходи. Ходи. Ходи, ходи. Ходи, я тобі кабаноцьків дам.
Іди до Сергія, іди. Де Сергій? Де Сергій? Я в шоці, я такого ще не бачила.
Ходи.
Ну та йди. Ото характер, ото характер. Іди, не бійся. <laughs> Сергій нас зараз заговорить на людській мові. О. Ну давай, побігла, побігла, давай, побігла.
Такі кросовки твої.
Сергій, ні, вона не хоче. Я ще такого не бачу. Подивіться, який характер. Не піде і все. О, перепро... перепросилася, Сергій. Перепро... Ну йди, йди. Сергіївна боїться того наряду. Чого, та тобі вільно, тебе ніде не дави. Ну що ти починаєш? Ну та ж треба так ходити. Ну то тобі холодно, як підеш на вулицю? Ну що ти, малесенька, ну чого, йди. Біжи до Сергія, Сергій, йди займись.